Про олів'є кажуть різне, та все ж багатьом він смакує. Але давайте домовимося так: якщо вже готуємо олів'є, то зробімо його особливим. Наприклад, візьмемо відварену картопельку, відварену моркву, цибульку, солоний огірок та свіжий огірок. Додамо кисле яблучко без шкірки і, звісно, зелений горошок. Тільки не поспішайте виливати рідину з горошка в раковину. Краще злийте її в окремий чистий посуд, адже вона нам ще знадобиться. І зовсім скоро я розкажу для чого. Отже, додаємо горошок та перемішуємо. Салат вже доволі смачний, не вистачає тільки майонезу. І для нього нам знадобиться та сама рідина від зеленого горошку, або, як її ще називають, аквафаба. Додаємо до неї сіль, підсолоджувач, у мене кокосовий цукор, яблучний оцет, гірчицю та збиваємо блендером до появи пінки. Потім додаємо рафіновану соняшникову олію. Вливаємо поступово, продовжуючи збивати блендером. Якщо хочете трошки корисніший варіант, можна третину соняшникової олії замінити оливковою. Я на відео використовую саме таку суміш: сто мілілітрів рафінованої соняшникової та п'ятдесят мілілітрів нерафінованої оливкової олії. Але, за моїми спостереженнями, найбільш густий та щільний майонез чомусь виходить тільки на нерозбавленій рафінованій соняшниковій олії. Так, це не дуже корисно, але точно не гірше за магазинний майонез. Отже, потихеньку вливаємо олію та працюємо блендером. Маса одразу почне густішати. Коли виллєте всю олію, подзищіть блендером ще трішки, щоб впевнитись в об'єднанні всіх компонентів. Ось такий біленький гарненький майонез має вийти. Щедро заправляємо ним салатик, перемішуємо та куштуємо. Такий салат можна вживати веганам, можна в піст, можна всім тим, хто шукає нових смаків у звичних стравах. Тож, друзі, експериментуйте, поєднуйте, створюйте та насолоджуйтесь. Смачного!